І що купили лівенська ситцева. Я б сказав, більш-менш ними довольні, бо у них розмір відносно наших курей, яких ми там собі виводили, на більш такий вражаючий, я би сказав би так. Що джерси ось о, хорошенькі. Ну і лівенці теж. Ну, лівенці, я так розумію, вони, походу, із такого розряду більш як брама, що вони, мабуть, пізно стиглі. Досягають своїх розмірів, напевно, вже в місяців 6-7. Бо я бачу, що вони нібито як і джерси. Ну, виходить, джерси вже там і м'ясо є якесь, і типа вже тушка. А в лівенців, типа, вони вищі, длинніші, но ще м'ясом не обросли, що типа хороша.